Церква вспоминає нині унікальну по названню ікону Божої Матері Вертоград заключенний. Вертоград, или по западному чтенню Керто-град. Це є церковне слово, означає сад. Звідси наше русинське слово керт. Керт – то є тот сад. Почому така назва ікони? Виявляється, основанням послужили слова з Біблії «запертий сад». Вспомним, що апостол Павел був восхищений до третього неба. І він видів то, що невозможно виразити. Не є слов, не є термінів. То, що видів, сказав, око не виділо раніше, і вухо не чуло раніше, і на розум вообще не приходило то, ота красота, котру Бог готує любящим Його віруючим дітям Божиїм. Що же виділи другі люди? Другі виділи відкритоє небо, як первомученик архідіакон Стефан, і увидів вінець, котрий готується йому. Йоанн Богослов також видів небеса. І ми маємо наші православні храми, де в нас є іконостас, святоє, святає святих, притвор. Но ведь то Йоанн видів на небі. Він видів устроєння Небесної Церкви і по написано по виденому на небі устроїв на землі. Ісаїя предполагав і видів, і сказав безбожникам, да, на відміну від православних християн, котрі заключили договор з Богом, а православна церква канонічна єдина представляє Церкву Христову. Так от ця ікона, то попитка в сімнадцятому же віці увидіти на небі сад Небесного Ієрусалима з іменем Вертоград заключенний. Керт. Вот почему і в нас, жителів Закарпаття, слово керт означає сад. І почему у Закарпатті многі люди приходили із различних регіонів, удивлялися, які у наших людей керти засажені або відповідними плодами, або квітами, і як бували регіони у различних державах і в различних містах, коли села запустіли, а в дворах росли бур'яни. Не випадково, кажуть, ж, то двір заріс бур'яном, там уже керта сада не є. Господи, ми сьогодні так же просимо, Боже, і наші предки вже тисячу сто п'ятдесят років православні канонічної церкви і мають прекрасно насажені сади, по-нашому керти. Благослови, Господи, щоб до второго пришествия Христового, де люди наші живуть, аби видно було, наші люди люблять керт, люблять сад, люблять квіти, люблять садити садовину собі, щоб бути, як в древності, мало чим залежним від теперішніх магазинів. К тому і йде тепер, що, возможно, в будущем многі люди вернуться на землю, щоб знайти здорове пропитання, бо в магазинах його вже мало де знайдеш. Знає таку інформацію, просім Господа, щоб Господь дав нам силу. По-перше, бути добрими християнами, договор з Богом, з Ісусом, котрий ми заключили в крещенні, в вірності Господу, ми тут діти Божі, настоящі діти Божі, настоящі християни, а в вічності в'єдно з нашими святими зможемо наслідувати, маючи на землі керт, сад насажений, де наші руки роблять красу. До такої краси віримо, по милості Божої Господь колись покличе нас і бути наслідниками небесного Єрусалима, небесного Вертограда, небесного керта, сада. Амінь.